Цей світ ніколи не був ідеально логічним і підкорявся усім правилам. Майже всім нам відомо про закон попиту і пропозиції. І як ми знаємо, зі зростанням ціни попит на товар зменшується. Але не завжди це працює саме так. І є товари, на які зростає попит тоді, коли їхня ціна теж збільшується. Таке явище називається ефектом Веблена. Ефект Веблена був описаний на початку ХХ століття американським економістом і соціологом Торстейном Вебленом у його книзі «Теорія дозвільного класу», яка датується 1899 роком. Він досліджував поведінку еліти та інтелігенції того часу і виявив, що деякі товари стають більш привабливими тоді, коли їхня ціна зростає, оскільки вони служать показником статусу. І справді більшість людей усю вічність шукали щось, що буде їх вирізняти від інших. Титули, прикраси, автомобілі, одяг, будь-що. І такі товари, які вирізняють вас, отримували високий попит, незважаючи на свою завищену ціну. Тому зараз такі товари називають товаром Веблена. Сьогодні ми з вами розберемося, що це за товари, чому вони стільки коштують, хто за них платить шалені гроші і як світ опинився в ситуації, коли за хустинки ми почали платити $500, за персні 50 тисяч доларів і по півмільйона доларів за сумки. Мене звати Назар Чередарик, ви на каналі Це Цікаво. Напишіть у коментарях свою найдорожчу річ у гардеробі і її ціну зразу напишіть. Також можете підписатися на канал, якщо це відео вам сподобається. Якщо не сподобається, не підписуйтесь. Отож, Торстейн Веблен описав у книзі термін, який звучить як демонстративне споживання. Тобто купівля дорогих товарів, щоб показати соціальний статус і фінансовий достаток, а не для того, щоб фактично ними користуватися. І ясно, що з часом багато маркетологів і всяких luxury компаній перенесли це у свої бізнеси, цю модель. І зараз я розповім вам про компанію, яка найкраще репрезентує цей ефект. Ця компанія називається Hermes. Hermes – це дім моди, який виробляє предмети розкоші. Заснований у 1837 році Тьєррі Ермесом. Спочатку цей бренд був підприємством, яке займалося виготовленням легкої упряжі. Зараз у всьому світі цей дім виготовляє затребувані і дорогі, підкреслюю, товари зі шкіри, а найзнаменитіші з яких це сумки Келлі і Біркін. І почнемо з легенди і ікони усіх сумок Ермес Біркін. Ціни на неї варіюються, щоб ви розуміли, десь в діапазоні від 10 до 50 тисяч доларів в середньому. А от найдорожча модель Diamond Himalaya Birkin була продана з аукціону за 380 тисяч доларів у 2020 році. Так от, що це за сумка і яка її історія? І чому така ціна? Названо цю сумку в честь акторки Джейн Біркін, а сама модель цієї сумки з'явилася у 1984 році. Під час польоту акторка сиділа з Жан-Луї Дюма, генеральним директором компанії Hermes. Джейн на той момент була незадоволена своєю сумкою для подорожей, адже вона була, банально непрактичною. В ній не було достатньо місця і вона була важкою. В розмові вона поділилася з Жан-Луї своїми проблемами з сумками, розповідаючи, як важко знайти стильну, але водночас і функціональну сумку.
І знаючи, що Ермес славиться своїми елітними виробами, Жан Луї був вражений її почуттям стилю і запропонував зробити для неї сумку, яка б відповідала всім її вимогам. Тому через деякий час Джейн отримала перший екземпляр сумки, яку потім назвуть біркін на її честь. Сумка була великою, зручною. Вона була зручною для подорожей в першу чергу, виготовлена з високоякісної шкіри і мала акуратний, елегантний дизайн. Джейн Біркін дуже полюбила цю сумку і почала носити її в публічних місцях, що привернуло до неї величезну увагу. Після цього сумка стала справжнім культовим елементом в світі моди. Сумки Біркін виготовляються вручну у Франції з використанням фірмового сідлового шва компанії, розроблено ще в 19 столітті. Кожна сумка вручну шиється одним майстром, а потім шліфується, фарбується і полірується, і загальний процес виготовлення займає до 18 годин. Стверджується, що ремісники мають тренуватися протягом 5 років, перш ніж їм дозволять зробити першу сумку Біркін. Шкіру отримують у різних шкіряних виробництв у Франції, що призводить до різних запахів і текстур. Компанія виправдовує вартість сумки Біркін порівняно з іншими сумками ступенем майстерності виготовлення. От зараз купівля сумки Hermes Birkin – це от не просто покупка, це цілий процес, що має свої неписані правила. Hermes – це бренд, який славиться своєю ексклюзивністю і обмеженою кількістю продукції, тому купити цю сумку не дуже просто, тому що Hermes не продає цю сумку всім підряд просто так. Щоб отримати доступ до покупки, часто треба бути лояльним клієнтом цього бренду. Що це означає? Це означає, що потрібно бути постійним покупцем Hermes і робити покупки в магазині протягом певного часу. І крім того, ці покупки – це не є сумки, а це інші товари, такі як там одяг, аксесуари, взуття, парфуми або там навіть ювелірні вироби. І взагалі не є чітко відомо, з якої суми ви стаєте лояльним клієнтом. Існують плітки, що поріг входу 50 тисяч доларів. Але є і винятки, і є люди, які змогли купити свою Біркін раніше, ніж досягли ось цього ліміту. Лояльність до бренду і покупка різноманітних товарів збільшує от ваші шанси на отримання навіть не покупки, а доступу до цієї сумки. Тобто, щоб купити сумку, спочатку треба накупляти у них всякої херні, не знаю, там пледи, хустинки і оці всі сандалі за $1000. Після цього ви достойні спробувати купити Біркін. Тобто, так як Hermes випускає обмежену кількість цих сумок щороку, а попит явно перевищує пропозицію, то ви можете чекати на свою сумку достатньо довго. І навіть за умови хороших стосунків з брендом ви можете купити не більше, ніж 2 одиниці на рік. Це ще не все. Купити в онлайні Біркін неможливо, тому що на сайті можна замовити більшість речей, але не цю сумочку. Тобто вам доведеться йти у фізичний магазин, і тут ви зустрінетесь своєю долею. А знаєте, як ця доля виглядає? Це продавець. Він суб'єктивно вирішує, от чи готові ви до покупки Біркін, чи ні. А робить він це на підставі того, як ви виглядаєте, і дивиться вашу історію покупок. Тому Насправді, найпростішим варіантом отримати біркін – це купити на вторинному ринку. Але є проблема в тому, що от цільова аудиторія цієї сумочки не хоче носити вживані речі. І, незважаючи на це, охочих отримати цю особливу сумку достатньо, тому вторинний ринок все ще існує. Зараз, напевно, найцікавіший факт. Якщо ви думаєте, що от ви вище дурної цієї моди, нераціональних витрат грошей, то я от спішу буквально вас розчарувати. Тому що сумка біркін статистично непогана така собі інвестиція. За останні 35 років з урахуванням інфляції індекс S&P 500, це найпопулярніший індекс, зростав на 8,7% щороку. А сумки Біркін і їхня ціна зростали на 14,2%. Так що робіть висновки, інвестори. Найбільшу колекцію сумок Hermes Birkin у світі має Джеймі Чуа. Це сингапурська бізнесвумен і інфлюенсерка. І в її колекції більше ніж 200 сумок, враховуючи вище згадану Гімалая Біркін за 380 тисяч доларів. Це вона її купила з аукціону Christie's. Зберігає вона всі ці сумки в спеціальній кімнаті сейфі, і для доступу до цієї кімнати використовується відбиток її пальця. Вартість колекції оцінюється в неї у десятки мільйонів доларів, що логічно. Тепер можете, от знаєте, написати, коли ви вибираєте інвестиційні інструменти, чи готові ви інвестувати гроші в сумки? Тому що моя дівчина мене переконує, що це от просто неймовірна інвестиція і нам треба терміново її купляти. Сумка Біркін давно стала не просто аксесуаром, а вона стала символом розкоші і статусу. Вона неодноразово з'являлася у фільмах, серіалах, музиці і навіть літературі. І от найцікавіші згадки цієї сумки в поп-культурі. Сумка Біркін була бажаним предметом Саманти Джонс у серіалі «Секс і місто». Рейчел Грін з «Друзів» неймовірно пишається тим, що їй на роботі вручили Біркін. А також у різних епізодах Біркін з'являється в гардеробі головної героїні Лілі Вандервудсен. Акторка, яка грала Лілі, Келлі Резерфорд, повністю використала свої сумки із реального життя. Тобто в неї є колекція, і вона на зйомках використовувала свої сумки. А свого сина вона назвала Ермес. Тому от підведемо якісь певні підсумки. Що зробила компанія Ермес? Вона ускладнила процес купівлі і буквально штучно створила дефіцит на ринку, чим стрімко підняла статус і престиж сумки Hermes Birkin. Відповідно, якщо ціна на Біркін зростає, це робить сумку ще більш привабливою для багатих покупців, які хочуть продемонструвати свій статус. От тепер ви можете повимахуватися у колі своїх друзів чи рідних, що ви знаєте про найбажанішу сумочку в світі, а також ефект Веблена.